Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у просто неймовірний світ рослин. Розберемося, як їм вдається не просто виживати, а й, знаєте, процвітати, використовуючи для цього абсолютно геніальні стратегії розмноження. Це справжня історія про винахідливість самої природи.
От давайте на секунду задумаємось, як організми, які по суті прикуті до одного місця, можуть поширюватися і завойовувати цілі континенти? Саме на це питання ми сьогодні і знайдемо відповідь, розкривши їхні головні репродуктивні секрети.
Наш план на сьогодні такий. Спочатку поговоримо про дві основні стратегії, потім заглибимося у світ ідеальних копій, тобто клонування. Далі оцінимо ризики і переваги іншого шляху. Розберемося у складній темі чергування поколінь. І нарешті простежимо весь еволюційний шлях, що привів до появи квітів.
Ну що ж, почнімо з азів. У рослин є, по суті, два фундаментальні підходи до продовження свого роду. І кожен, звісно, має свої унікальні плюси та мінуси.
Так, дивіться, з одного боку в нас вегетативне розмноження. Це по факту клонування. Один батько і всі нащадки – його точнісінькі генетичні копії. Переваги – це дуже швидко і надійно. А з іншого боку – статеве розмноження. Тут вже зазвичай є два батьки. Нащадки виходять унікальними і, що найголовніше, створюється генетична різноманітність.
А тепер давайте детальніше подивимось, як же рослини створюють ці свої ідеальні копії, бо вегетативне розмноження – це, знаєте, справжнє мистецтво самовідтворення.
Ну, класичний приклад – суниця. Мабуть, усі бачили, як вона випускає такі довгі пагони, які ще називають вусами. Як тільки такий вус торкається землі, в цьому місці з'являються корінці і вуаля! Виростає нова рослина, яка згодом стає повністю самостійною. Це неймовірно ефективний спосіб швиденько захопити територію. А от картопля робить це інакше. Її бульби – це, до речі, не корені, як багато хто думає, а видозмінені підземні пагони, напхані поживними речовинами. Кожне вічко на картоплині – це ж брунька, з якої може вирости ціла нова рослина, абсолютно ідентична материнській.
Але каланхоя – це взагалі щось неймовірне. Це так зване живородіння. Просто уявіть, по краях його листків утворюються крихітні вже повністю сформовані рослинки, навіть з корінцями. Вони просто відпадають на землю і починають рости. Ну хіба природа не дивовижна? І це ж ми тільки верхівку айсберга зачепили. Рослини ще розмножуються кореневищами, як м'ята, що повзе під землею, цибулинами, як у тюльпанів, кореневими паростками, як у малини, або навіть просто шматочками тіла, як водна рослина елодея. Різноманіття стратегій просто вражає.
Гаразд, з клонами розібралися. Переходимо до іншої стратегії. Статеве розмноження – це, знаєте, така собі гра з вищими ставками. Тут більше ризику, але й винагорода може бути набагато-набагато більшою. Ключові гравці тут – це гамети. Це спеціальні статеві клітини. Чоловіча та жіноча гамети зливаються під час запліднення. І так утворюється зигота – найперша клітина абсолютно нового, унікального організму. І ось тут криється головна фішка. Коли гени від двох батьків перемішуються, створюється генетична різноманітність. Це ніби постійно тасувати колоду карт. Кожен нащадок отримує унікальну комбінацію. А це означає, що серед них можуть бути ті, хто краще пристосується до нових хвороб, шкідників чи змін клімату. Це, по суті, еволюційна страховка для всього виду.
Але знаєте, що найцікавіше? Більшість рослин не обирають щось одне, вони поєднують обидва світи у складному життєвому циклі, де постійно чергуються два абсолютно різні покоління.
Цей процес називається чергуванням поколінь. Уявіть, ніби рослина проживає два життя по черзі. Спочатку йде диплоїдне покоління – спорофіт. Диплоїдне означає, що воно має повний подвійний набір генів, як і ми з вами. Це покоління утворює спори. А потім йде гаплоїдне покоління – гаметофіт, яке має лише один одинарний набір генів. Його завдання – створювати статеві клітини, тобто гамети.
Давайте подивимося на мох. Ось той м'який зелений килимок, який ми всі знаємо, це і є гаметофіт, статеве покоління, саме воно домінує. А спорофіт – це всього лише та маленька коробочка на ніжці, яка росте просто з нього і живе зовсім недовго.
А от у папороті все навпаки, дзеркальна ситуація. Ота велика, розкішна рослина з листям, яку ми всі знаємо, це вже спорофіт, тобто не статеве покоління. А гаметофіт у папороті – це така крихітна, часто у формі сердечка пластинка, яку ще треба постаратися, щоб помітити. Бачите, як баланс змінився?
І ось цей зсув балансу – це одна з найголовніших історій в еволюції рослин. Це, по суті, розповідь про те, як рослини завойовували суходіл. Ця ілюстрація просто блискуче показує всю історію. Подивіться, еволюція йде від мохів, де головний гаметофіт, через папороті, де вже перемагає спорофіт, і доходить до квіткових рослин. А тут гаметофіт настільки зменшився, що став мікроскопічним і повністю залежить від гігантського спорофіта, чи то дерева, чи квітки.
Тож у чому суть? А в тому, що домінування диплоїдного спорофіта дало рослинам величезну перевагу на суходолі. Подвійний набір генів – це як мати запасну копію. Він краще захищає від шкідливих мутацій і дозволяє будувати набагато складніші і витриваліші структури.
Ну і вишенькою на торти цієї еволюції стало абсолютно унікальне явище, яке є тільки у квіткових рослин. Воно називається подвійне запліднення.
Звучить складно, але ідея просто геніальна. Уявіть, до квітки потрапляє пилок, а в ньому два спермії. Один спермій робить те, що ми й очікуємо, запліднює яйцеклітину, і з цього утворюється зародок майбутньої рослини. А от другий спермій робить унікальну річ. Він зливається з іншою клітиною, щоб утворити ендосперм. Це така спеціальна поживна тканина, знаєте, ніби ланчбокс для зародка, який буде годувати його на перших етапах життя. Неймовірно ефективна стратегія.
Отже, ми бачимо два потужні шляхи – швидке й надійне клонування та повільніша, але адаптивна різноманітність. І це залишає нас з питанням: у нашому світі, що так стрімко змінюється, яка ж зі стратегій виявиться виграшною в довгостроковій перспективі? На цьому сьогодні все. До нових зустрічей!